Добрий день! Діти, давайте ще раз розглянемо, як виконуються вправи на складання хімічних реакцій з теми хімічні властивості кисню. Отже, якщо є така умова записати реакції горіння, це означає, що для кожної з речовин, які подані в умові, ми будемо додавати кисень, тому що горіння – це взаємодія з киснем. Отже, якщо нам потрібно записати реакцію горіння для сірки, то ми маємо знати, що сірка – це проста речовина, яка складається з атомів сульфуру. І для простої речовини сірки ми маємо додати до неї просту речовину кисень. І ми знаємо, що в результаті взаємодії сполук з киснем будуть утворюватися оксиди. В даному випадку у нас буде утворюватися сульфур-оксид. І для того, щоб скласти формулу сульфур-оксиду, нам треба знати валентність. Зазвичай валентність вказується в умові. Ну ось візьмемо до прикладу, що в умові вам сказано, що утворюється сульфур 4 оксид. Або ж просто в умові може бути сказано, що у сірки сульфур проявляє валентність 4. Так? Отже, ми записуємо формулу сульфуру, потім ми записуємо формулу оксигену, зверху над кожним елементом ставимо його валентність. Для сульфуру нам вона відома, це 4. Так? Для оксигену ми знаємо валентність постійна – це 2. Далі наступна наша дія, ми шукаємо найменш спільне кратне, тобто це таке число, яке би ділилося і на 4, і на 2. Яке число ділиться і на 4, і на 2? 4. І ми маємо поділити. Коли ми ділимо найменш спільне кратне на валентність сульфура, ми знаходимо індекс для сульфура. 4 поділити на 4 буде 1. Коли ми ділимо найменш спільне кратне на валентність оксигена, ми знаходимо індекс для оксигена, це буде 2. І відповідно формула сульфур 4 оксиду матиме склад СО2. Якщо ми подивимося, ліворуч у нас один сульфур, праворуч один сульфур, ліворуч 2 оксигена, праворуч 2 оксигена. Це означає, що в нас всіх атомів зліва і справа однаково. Отже, прирівнювати дану реакцію не потрібно. Тут уже записано все рівно. Це реакція сполучення. Чому сполучення? Тому що у нас з двох речовин утворюється одна речовина. Такі реакції називаються реакції сполучення. Якщо ми візьмемо інший приклад, у нас є вуглець, то вуглець – це проста речовина, яка складається з атомів карбону. Так? І ми з ним робимо те саме, ми додаємо до нього кисень, тому що за умовою нам сказано, що в нас використовується, треба записати реакцію горіння, тобто взаємодію з киснем. Так? Також у нас утвориться карбон-оксид, і треба знати валентність, тому що у карбона валентність змінна.
Якщо вам за умовою не вказана валентність, ви можете брати найвищу валентність для цього елемента, скориставшись періодичною системою. А ми візьмемо з вами такий приклад, коли за умовою сказано, що валентність у карбону 2, тому що може бути ще й 4. Так? Отже, нам потрібно записати формулу карбону. Далі нам потрібно записати формулу оксигену. Дивіться, ось ця штука називається оксиген, але сполука з оксигеном, вона називається оксид. А просто О2 називається кисень. Це три різних слова, так? Але вони всі якимсь чином пов'язані з літерою О. Так? Отже, ми маємо створити формулу карбон 2 оксиду. 2 – це валентність карбону, надписуємо зверху. Валентність оксигену ми з вами знаємо, вона також постійно 2. Шукаємо найменше спільне кратне число, яке би ділилося і на це, і на це. Яке число ділиться і на 2, і на 2? Це число 2. Найменше спільне кратне для цих чисел буде 2. Ділимо. 2 поділити на 2 буде 1. 1 ми можемо не писати. Так? 2 поділити на 2 буде також 1. 1 ми можемо не писати. Отже, ми з вами пам'ятаємо, коли валентності однакові, тоді найменш спільне кратне буде таке ж саме, як і валентності, і індексів не буде. І останнє, що нам залишається в цьому прикладі, це прирівняти. Зробити, щоб кількість оксигену ліворуч і праворуч була однакова, тому що карбон поки що у нас порівну зліва і справа. Отже, прирівнюємо оксиген. Ліворуч у нас оксигену 2, а праворуч тільки 1. Як ми виправимо цю ситуацію? Ми праворуч перед сполукою карбон 2 оксиду поставимо двійку. І тепер праворуч у нас також 2 оксигени. Те саме зробимо з карбоном. Карбону праворуч тепер стало 2, а ліворуч тільки 1. Тому перед цією формулою ми поставимо 2. І тепер у нас всього порівну. Ми ставимо ось тут рисочку, і разом з цією стрілочкою вона вже у нас перетворюється на дорівнює. Так? І останнє, ми з вами запишемо реакцію горіння заліза. Залізо у нас проста речовина, яка складається з атомів феруму. Ферум – це металічний елемент. При горінні заліза у нас відбувається утворення його оксиду. Так само, як і в попередніх елементах, в попередніх речовинах. Я вам для прикладу взяла ті всі елементи, в яких може бути змінна валентність. Для феруму може бути валентність 2, може бути валентність 3. Отже, ми з вами візьмемо такий оксид, в якому буде валентність 2. Ферум 2 оксид. Тому що ось тут після заліза у мене нічого не вказано. Якби було вказано, що ферум з валентністю 3, то ми б змушені були взяти з валентністю 3. Отже, я записую ферум, записую оксиген, далі зверху ставлю над ферумом ту валентність, яка мені відома за умовою. За умовою мені відома валентність 2.
Так? В оксигену я ставлю валентність 2, тому що я знаю, що в оксигену постійна валентність 2, так? І в кожному з цих оксидів оксиген проявляє валентність 2. Так? І далі ми маємо знайти найменш спільне кратне число, яке би ділилось на ці валентності. Як ми вже з вами знаємо з попереднього прикладу, якщо валентності однакові, то найменш спільне кратне буде таке саме, як і ці валентності, і індексів у нас не буде, індекси будуть по одиничці. І щоб наступну останню дію ми маємо прирівняти, щоб сходився оксиген, якого ліворуч 2, праворуч тільки 1, ми перед сполукою ферум 2 оксиду поставимо двійку. А тепер у нас стало 2 атоми ферума праворуч, і щоб прирівняти, ми поставимо двійку ліворуч. Подивіться, будь ласка, на ось ці два приклади. Для карбону і для оксигену ці два рівняння реакції, вони майже нічим не відрізняються. Єдине, що замість карбону ферум. Так? Чому? Тому що у нас елементи різні, але валентність однакова. І тому кожен коефіцієнт і кожен індекс він співпадає через те, що елементи з однаковою валентністю проявляють однакові властивості.